Так, я повернулася. Хто на стрімі, будь ласка, напишіть в чат, щоб я знала, що ви тут, що стрім працює, що ми можемо продовжувати, тому що якраз ми зупинилися на голосуванні між ем сі ес Дабесом та Клонексом. Пишіть, будь ласка, в чат, чи все окей, чи ви готові голосувати. Так, від, Вітьок, привіт, все працює, все працює. Так, люди пишуть в чат, все працює. У мене чат стріма чомусь не працює, але я бачу з телефону, що все працює. Окей, ну будемо так тоді. Ютуб тоді я не буду бачити, що там пишуть. Хто на Ютубі, заходьте на Twitch. Я запускаю голосування. Обирайте ем сі ес Дабес «Моя жизнь» чи Клонекс п'ятнадцяте травня. Якщо ем сі ес Дабес, пишіть в чат один, якщо Клонекс, пишіть в чат два. Ми їх тільки що слухали. До того, як мені виробило світло. Зараз сижу без світла. Але з ем сі ес Дабесом і Клонексом. От. Пишіть чат один або два, щоб проголосувати. двадцять секунд, залишилось один-один рахунок. От, пишіть в чат твіча один або два. За кого ви голосуєте? ем сі ес Дабес один, Клонекс два.
Так, три, два, один. Так, закінчилось голосування. Дякую, що проголосували. один три е, на користь Клонекса. Так що Клонекс проходить далі. І тепер у нас Янг Керя та Гоні. Давайте нагадаємо собі ці пісні.
Боюсь, а, навіть більше за самого себе. Постійно біжу по лезу. В моїх легенях міцелі не потрібен тест. Немає сенсу робити рентген, я і так знаю. Стаж сильно не піднятися, голова на виворі.
Що в біса сталося?
Знаєш, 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 відчуття, коли не хочеш прокидатися. Відчуваю себе, як задавлена птахом стрес.
Мож, мож, можливо, що не стану багатим, похуй, бо я постійно літаю. Що грузимо, грузимо себе думками, я грузимо себе питаннями. Що нащо боятися того, чого ми не змінимо? Я так чекаю суму, сильно на вигляд, бо психіка не кровоточить, але нас я хронічно добра людина, похуй, хронологічно в кінці усі доброго, ковтаю слину через кому горло, я звикла за оточення. Холод, тільки надія, похуй, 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 сябимо. Ласкаво просимо на кладовище рефлексуючих хлопців. Кажу, кажу, кажу самому собі. Сильно відчуття провини, це все, що мій страх, Творимо, як вони стати, я висуваю.
Мій страх, страх.
Так, ну ми вже слухали раніше, так що давайте ще Гоні нагадаємо собі трек.
З корабля на бал наливайте нам стакан реп. Ваші тіні потанцюють тільки данс макабре. З хулахупами на поясі ми двоє сіні, вам би хліба та видовищ. Ти попробуй тут не повисіти. Касти навколо ми на кастингу клонів я ні разу не попробував вразити молодь. Не гаразди нам похуй мої фрази, ні в року я натягую ті струни, мене база від року. Хочете поставити життя під приціл? Я воскресну, бо мій снич відкривається наприкінці. Соціотип не розібрати мудрецям, розгрібіть моє лайно, воно вам більше до лиця не застяв. Я виходжу так, що просто не нервуйте, обіцяю малюватиму майбутнє, де не рвуть нас поступово на шматки за власний вибір і думки. Я буду захищатися, мій вимір навпаки. Інферно. Інферно. Інферно.
Інферно. Шепіт, гусяча шкіра, пусто.
Так. Це ми все слухали. Я починаю голосування. Голосування по чату. Якщо вам більше сподобався трек Ян Керя «Боюсь», пишіть один в чат. Якщо вам більше сподобався трек Гоні «Інферно», пишіть два в чат на Твічі. Нагадую, на Твічі відбувається голосування. Пишіть, що вам більше сподобалось, обирайте перший трек Ян Керя «Боюсь» чи другий трек Гоні. От вже два голоси за Гоню, ноль голосів за Ян Керю. Три голоси за Гоню. Ну, я думаю, що Гоня тут виграє все-таки. Чотири, три, два, один. І виграв е, Гоня. Він проходить далі. І тепер, тепер е, ми обираємо в полуфіналі Врангеля Реп та Клонекс п'ятнадцяте травня. Ми вже слухали це все зовсім нещодавно.
Лайте хоч тривалість ваших треків, як в заябі діті.
Давайте я включу не спочатку.
Я лише вивезете холіворм.
Давайте з приспіву.
Тим самим посилаю видів Spotify, далі строфу валю і не спотикаю. Повертаю реп в реп, тим самим посилаю тебе від довбойобів, не чекаю респект. Повертаю реп в реп, роблю я постійно день день одноосібно для культури gangbang. Повертаю реп в реп, хоча чуть не по літах, та мене встигнути мета переїбати на бітах недорозвинутих щитах. Від довбойобів не чекаю респект, відправляю твою маму в декрет. Повертаю реп, реп, холівор, моє значення рахова. Батл реп зі Львова, стрийська наукова. Ви не вивезете батл, хоч і тявкайте, волайте, хоч тривалість ваших треків, як заявки на онлайни. Палю інфополе повне урожаю і квітів, хоч і не слухав, але зараз поважаю підійті. Я угораю лиш діти. Для мене реперка це red flag, бо я на репі з тих часів, де реперка це step back to reality, ловіть середній палець.
Ну, ви поняли. І е, Клонекса. Ми це все вже слухали. Так, теж промотаю кудись
Я буду з тобою, ніби дно Р В К. Ти будеш зі мною, ніби бусики Т Ц К.
на приспів.
Твої губи так солодкі, наче bubblegum. Я потрачу на тебе сто ка, потім ще ля. Подаруй свою всю увагу і себе. Я знаю, твій знає мій голос ем пе три плею.
Зорепад над нами, він у ритм серця. Кожен раз закохуюся, неначе вперше.
Так, я починаю голосування. Якщо вам більше сподобався трек перший Врангеля, трек реп, е, голосуйте, пишіть один в чат на твічі. Якщо вам більше сподобався трек Клонекса п'ятнадцятого травня, пишіть в чат два. І подивимось, хто виграє. Е, можете вже голосувати, що вам більше подобається, реп чи п'ятнадцяте травня. Зараз один три на користь Клонекса. Голосуйте, кому подобається Врангелі, срочно пишіть в чат один. Бо виграє Клонекс поки що двадцять секунд, щоб написати в чат один, і Врангель переміг Клонекса. Але поки що ніхто не пише в чат один, і ми маємо один три. Клонекс виграє, ще є п'ять секунд. Так, і таким чином більше голосів у Клонекса, він проходить далі. Врангель з треком «Реп» не проходить, на жаль, далі. І так, е- наступне, наступне це сумління е- Отже Мен та Огонь Інферно. Так, трохи промотаю.
Паління, тіло німіє, солодке тремтіння, крок у безодню, сила тяжіння рятує лише цей спів при падінні. Ми послідовність ланцюгів співпадіння. Маю йти, маю стояти, скільки триває вже звичка кохати для тих, хто обрав не цінника цінність, сумління лише випробовує гідність.
Так, і нагадаємо собі трек Огонь.
Тривається наприкінці, соціотип не розібрати мудрецям. Розгрібіть моє лайно, воно вам більше до лиця. Не застяв, я виходжу так, що просто чатися мій вибір навпаки.
Давайте на приспів ще пожорстче.
Інферно. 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 Шепіт, гусяча шкіра, пусто.
Як нік на твічі не вийшло знайти, на твічі нік Тмікотова.
Де ж моя віра, по якому їдем курсу? Не бачу вже нічого, крім червоних прапорців. З голови до ніг обгортають пропорційно. Стоп! Люди це бояться говорити вголос. Ваша секта не пройде, вам не підпишуть томос. Та не в тому суть не вивести водою на купала.
Так я написала.
Я підпалю шеві, мене є приручена імпала. Ніби часу не існує в цьому пеклі ми
Так, я починаю голосування. Якщо вам більше сподобався перший трек, Якщо вам більше подобається перший трек Сумління Отже мене, то пишіть один в чат. Якщо вам більше подобається трек Гоні Інферно, пишіть два в чат, щоб проголосувати. Зараз нуль два на користь Гоні. один два. Голосуйте, хто сидить на твічі, дивиться, пишіть в чат один або два, щоб обрати, який вам подобається трек. Друзі, обирайте один або два. п'ятнадцять секунд, два два рахунок. Хто ще дивиться, якщо хто ще дивиться, може проголосувати в чаті, пишіть один. Якщо вам подобається трек «Отже, мене сумління», два за Гоню. Три секунди. От, блін, мені, <laughs> мені доведеться обирати тепер. Я не хочу обирати. Я хотіла все перекласти на вас. Вон тут людина ще написала один. Ну, давайте вже тоді оберемо перший трек, тому що все-таки все одно більше людей за перший трек. Так от я перекладаю на вас вибір пісні. І в фіналі у нас Клонекс та Отже мен сумління. Я запускаю голосування на, давайте на три хвилини. Запускаю голосування, щоб було багато часу проголосувати за Клонекса або Джимена, і ми все послухали ще. Вже, якщо що, можете писати в чат, якщо у вас є думка.
Я буду з тобою, ніби до Р В К. Ти будеш зі мною, ніби бусики Т Ц К. Твої губи так солодкі, наче баблгам. Я потрачу на тебе сто ка, потім ще ля. Подаруй свою всю увагу і себе. Я знаю, твій знає мій голос ем пе три плеєр. Зорепад над нами, він у ритм серце. Кожен раз закохуюся, неначе вперше. Я хочу плавати з собою під водоспадом.
Так, послухали, зараз послухаємо ще, послухаємо ще сумління. Трохи промотаємо, бо ми вже слухали. От, нагадую, що голосування продовжується. Голосування продовжується, вже йде голосування. Хто ще не проголосував, можете написати в чат за Клонекса один, за Отже, мене сумління два.
Далі робити не знаю.
Сумління вбивають мене, сумління вбивають. Я знайду трохи часу на все, та що далі робити не знаю. Сумління вбивають мене, сумління вбивають.
Календарі вже нічого не значить, якщо придумати завтра. Єдина задача моя, та чого ж сьогодні не те? Сумління вбивають мене. Трохи часу на все і на всіх, усім допоміг собі тільки не
Зараз рахунок два два. Залишилась ще хвилина, щоб обрати Клонекса або Отжимена сумління. Пишіть в чат, що вам більше подобається, Клонекс чи Отжимен. Від вас все залежить, бо рахунок два два. Пишіть в чат один за Клонекса, два за Отжимена. Так, ще двадцять чотири секунди. Е, рахунок два два. Зараз нічия відбувається між Клонексом та Отжименом. Не перекладайте на мене відповідальність за вибір, бо тут все обираєте ви, і це вже фінал. Тобто головний реп-трек один або два. п'ять секунд залишилось, щоб написати в чат Клонекс або Отжимен сумління. Перше спілкування в чаті Робер Юа, респект, що зайшов або зайшла і написала один. Воно чомусь не зарахувалось, але я бачу і більше треків, більше, пф, більше голосів виходить за Клонекс п'ятнадцяте травня. Так що виграв Клонекс п'ятнадцяте травня, головний реп-трек України. Е, дякую всім, що голосували. Можете підтримати цей стрім, цей батл, цю боротьбу за лінками в описі, за ку ар-кодом. Задонатити на цей стрім, підтримати мою діяльність. Я експортну цей плейлист і викладу собі в телеграм-каналі. От лінки на канал сюди є. Головні реп-пісні. Там, отак от зараз зроблю плейлист.
Мені здається, тут не всі пісні те, що повинно бути. Тут якась дівчинка із класу з'явилась, не знаю, <laughs> що це за пісня. Але явно не те, що треба. Це, мабуть, замість Есдабеса додала. А, ну так, Есдабес С-класу. Ну, мабуть, якийсь шиї просто це шукає і неправильно додав. Я це все поміняю. Я думаю, що Есдабеса тут немає. Хто ще на стрімі? Якщо хочете щось продовжити ще поробити на стрімі, то е, можете щось задонатити, послухати, продовжити стрім. Е, я поки що е, дороблю, закину плейлист е, собі в канал. І ще посижу хвилинок п'ять. І якщо не буде якихось замовлень, донатів, то е, буду закінчувати стрім. Ага, так, це не мій аккаунт взагалі. Так, не дивіться на мій аккаунт. Я все скрию зараз. По-моєму, в описі посилання на Т Г К веде на Twitch, а не Т Г К. Блін, дивно, повинно вести. Ну, в описі профілю в мене є посилання на Т Г канал, повинно вести. Скільки треба на трек задонатити? Від ста гривень можеш задонатити.
Так, я поки що роблю плейлист. Роблю поки що плейлист усіма треками, але окрім ем сі ес Дабеса, бо його нема на Spotify. Можливо, зроблю ще плейлист на Spotify, на YouTube. Подивимось. О, клас, дякую за донатик. Так. Та, я так бачу, що мені доведеться більше часу витратити на...
To sing, to sing, to sing is a state of
Ем... Так, секунду, я відкрию це не на YouTube Music, а на просто на YouTube. Чи буде воно так працювати? Цікаво. Ладно. О, буде. Дякую за донатик.
just like anything. To sing, to sing, to sing is a state of mind. Sunlight dances slowly on a drumbeat's broken rhyme, and I speak in answers only to see them in my mind. If I had a penny, I'd throw it in the sea to see if it would float away or grow a penny tree. I play the fool of rhythm to speak of what is sane, and I never think of singing to those who feel the same. Oh, just like anything, to sing, to sing, to sing is a state of mind.
Все, все повернулось на свої місця.
А я поки що
I'll see how high the rain falls, see the colors in my hair, hunt for gold in porridge bowls, hear the paper tear.
щось зроблю з цим плейлистом. О.
Death gives no reasons, so why should I? Death has no season, so I know I'll never die. Oh, just like anything, to sing, to sing, to sing is a state of mind.
Така пісня Just Like Anything від Jackson C. Frank. Прикольна пісня, спокійна, те, що треба після такого серйозного реп жорсткого батла. Дякую за таке замовлення. Так, а тут писали, що сумління, може воно не то додало якесь сумління. У мене тут додало Рома Майк сумління, мабуть, це якась інша пісня. Ні, це взагалі інша пісня. Так, тепер нормальний плейлист. Я скину собі плейлист до каналу в Телеграмі. Кому буде цікаво, можете заходити і слухати. Там. Так що я вже трохи втомилася, більше донатиків немає, в мене ідей сильно немає, що далі поробити можна, і хочеться спати. Так що буду закінчувати стрім. Дякую, хто був, хто донатив, хто голосував і пропонував треки. От ми так з відключеннями, але змогли визначити головний е- реп-трек України.
І будемо закінчувати стрім. Всім дякую, що були. І всім гарних е, снів, гарної і спокійної ночі. Хто зайшов новенький на Twitch, можете підписатися. Буду вдячна за ваші підписки і якщо ще будете ходити на стріми. От. Трошки сьогодні підписалось нових людей, це дуже класно. Та, все, всім па-па.